Друзі, всім привіт! Ось ми йдемо кататися. Двох дівчаток веземо. Хтось пішки йде. Добрий вечір. Хтось йде звідти кататись. У нас така снігова погода, дорога. І ще сніг надлітав тільки що. А. Купили ми хороші санки, лише короткий мотузок.
Одна проблема.
А широ- широка основа. Да. Ну, це більш-менш хороші санки. Хлопці будуть кататися вечором, а ми катаємо дівчат. Ось ми прийшли на такий, на таку горку, де снігова, великий уклон. І ось наші дітки будуть кататися. Ми спускаємося нижче. От наш старший Богдан поїхав. О, красота. Поїхали. Отакий розгончиком. Красота. Аж куди вони поїхали. І ще дітки вийшли, катаються. Да. Дуже гарно. Дуже гарний схил, можна кататися. Ось така горка. Ось. Можна заїжджати сюди. Що, Алінка, як діла?
Добре.
Задоволена?
Да.
Ось, діти там внизу катаються. Ось. Да. А це дуже гарно, коли є де кататися замість комп'ютера і гаджетів. Да? Наші сани витримують, тільки не важких, легеньких. Да?
Да.
Трошки мороз щипає, трохи надлітав сніжок. Наш Богдан тренується. Ось таке. Йдемо майвище кататися. Да, Алінка? Ось ззаді навіть зрослі катаються на санках. Гарні санки.
Буду двоє.
Ось так.
А ну вверх.
Поїхали.
Да, да, да. Давай, давай.